Всім привіт! З вами я, Матвій, я граю в Dead Rails. І сьогодні сам я не вмію дуже це файно грати, але в мене питання, чому е, я лисий. Не розумію. О, швидко заходимо, давайте для ну, одного. Ладно, давайте для двох. Бо я сам не прийду тут. Дивно, тут ще одна людина лиса. Я вроді би я не лисий, я буквально нормальний, а чомусь я лисий. Е, Не знаю. Давай швидше заходіть. Я не вмію файно в це грати, і це буде для мене поважчення. Може, цей чувак вміє. Я не вмію, якщо чесно, грати. Так що я е, нубік трішечки. М. Е, Що нам? Я трошечки бачив по відео. Це золото зараз треба продати. Я не пам'ятаю, як це треба брати. Ой. Блін, мене. Ні, ладно, давайте. Трошечки ва. А, я поняв, як тут, але тут. Е, та що це за важкота? Я не привик до цього грати. Ой, продаємо. Де мій чел? А, дів. Я не. В- Це дівчина, а я думав, що це нормальний чел. Нам зараз треба купляти вуголь. Так, і як тут драг? Лопата не потрібна. Ой, щось я не. Е, е. Ні, я не буду їй купляти цієї фігні. Ой, блін, я вже не бачу, що мені робити. А, йо-моє. Чому вона не вміє грати? Я надіюся, що вона вміє грати. Аго! М. Ми тут ніколи. Ми це ніколи не пройдемо цю гру. У нас, у нас вуголь. Де мій вуголь? Де? Понятно. А, я точно, я ж нічого не купив. Я забув. А йди в жопу. Мені це не потрібно, ця фігня. Дів... Я за дівку не буду платити, я буду просто сам собі купляти.
Три вугля. Чи два? Не пам'ятаю. Я нічого не бачу. Це нереально. Як це? А де? Я ж все. Я забув. Я забув нажати. Куплено. Блін. Ну це нереально. Вже пройшло нормально так часу, а ми ще досі нічого не зробили. Я казав, що я не вмію грати в це. Вона бере другий вуголь. Файно, я третій візьму. Вона. Дивно, звідки вона взяла вуголь? Та, вона іздівається, я це не буду купляти їй. Хай вона йде в жопу. Якщо вона думає, що я їй це куплю, вона ошибається, я не маю гроші. Я не знаю, скільки це коштує, але якщо я не хочу їй це купляти. Ну, йде став. Хто їде? Чи не? Воджу. Та ти водиш. Давай газуй. Я хочу подивитися вже, що тут буде дальше. Я не профі в цьому майже і нічого не вмію. Але трошечки вчусь. Це буде мега цікаво. Це хто? Це коні? Це дурно, ну йди води. Я буду водити. Ні, ніч. Ще нам гнати.
Так, все, все норма. Ой. А как тут? Я вже не страшився, я думав, що це вже якийсь мегатитан. Їдемо звідси в жопу вас. Дівка, ти ще жива? Жива. Ще, ще живий. Чи живе, не знаю, хто він. Чи вона. Я думаю, що це вона раз е, таке довго булось. Надію, що, що до села, що ми село не пропустили. Може, там, де були розбійники, це було село. Не знаю. А. Де? Вона ще жива. Ми біля села. Ми в селі. Давайте спершу по охороні. Та куди ти їдеш? Я не знаю, що я буду робити. О, день! Обожнюю день. Правда, в день навіть страшно. Мало хп, мало хп, мало хп, мало хп. Мене вбило. Ми померли. Ну, врятуйте мене. Що, я можу скакати? А. Будь ласка, врятуй мене. Я без тебе не можу. Нас теж, походу, здохнеть. Ти не можеш йти без мене. Будь ласка, не йди.
Ти теж здох. Понятно. Е, чого ми здохли? Ну, всім па-па і до скорих зустрічей. А ми тим часом померли. Ми проїхали сім тисяч сімсот дев'яносто три метри. Потім я ще пробую пройти. Всім па-па!